Послання апостола Павла до Євреїв, Глава 9. Отже, перший завіт мав постанови, служіння та земну святиню. Тож був збудований перший намет, у якому були світильник, стіл і хліби покладання, який називається святе, за другою завісою намет. Що називається Святе святих? Він мав золоту кадильницю, ковчег завіту, повністю покритий золотом, у якому містилася золота посудина, в якій була манна, розквітла палиця Аарона і скрижалі завіту, а над ним херовими слави, які затінюють престол благодаті. Про що нині не час говорити докладно. Згідно з установленням, до першого намету постійно входили священники, щоб виконувати служіння, до другого один раз на рік входив лише первосвященник не без крові, яку приносив за себе і за гріхи народу. Святий Дух засвідчує те. Що дорога до святині ще не відкрита, доки стоїть перший намет, він образ теперішнього часу, в якому приносяться дари й жертви, які не можуть зробити досконалим сумління того, хто служить, які стосуються тільки їжі, напоїв, різних обмивань, постанов щодо тіла. І залишаються до часу виправлення, а Христос, первосвященик майбутніх благ, прийшов через більший, досконаліший, нерукотворний намет, тобто неземної будови, і не завдяки крові козлів і телят, а завдяки власній крові, він увійшов один раз до святині і здійснив вічне викуплення. Бо якщо кров козлів і телят, та з водою змішаний попіл телиці, коли ним покропити освячує нечистих для очищення тіла, то наскільки більше кров Христа, який вічним духом приніс в себе непорочного Богові, очистить наше сумління від мертвих діл, щоб ми служили живому Богові, і тому Він. Є посередником Нового Завіту, щоби через смерть для викуплення від переступів Першого завіту покликані одержали обітницю вічної спадщини, тому що де є заповіт, там має бути смерть заповідача. Адже заповіт вступає в силу після його смерті і не має жодної вартості, поки живе заповідач. Тож і перший завіт був освячений не без крові. Адже Мойсей, проголосивши всім людям усі заповіді за законом, і взявши кров козлів і телят, разом з водою, червоною вовною та ісопом, сопом, покропив і саму книгу, і весь народ, промовляючи, це кров завіту, що його заповів вам Бог. І намет, і весь посуд для сужіння також окропив кров'ю, і відтоді все за законом очищається кров'ю, і без пролиття крові немає прощення. Отже, треба було, щоби подоби небесних речей отак очищалися, а саме небесне жертвами, які кращі від цих. Адже Христос увійшов не в рукотворну святиню, яка відображала істину, але в саме Небо, щоб тепер з'явитися перед Божим обличчям за нас, і не для того, аби багато разів приносити себе як первосвященник, входячи щороку до святині з чужою кров'ю, у такому випадку. Від створення світу він мав би багато разів страждати, тепер же він з'явився один раз наприкінці віків, щоб своєю жертвою виявити гріх. І так, як призначено людям один раз померти, а потім суд, так і Христос один раз приніс в себе. Аби понести гріхи багатьох. Другий же раз він з'явиться не задля гріха, а тим, які очікують його на спасіння через віру.